Ніби хвиля важка по піску, знов літа на тривожній сторінці, у хвилину таку нелегку, не забудьмо, що ми українці, а у буднів стрімка течія, де і щастя, і болю, і гніву, Українонько, доле моя, Українонько, доле мрійлива, де вогнем чорний вихор війни, де кипить стрілянина кривава, там твої, Україно, сини, ніби символ козацької слави. І хай пісня нас не залиша у, хв- у часи непрості і суворі, хай завжди українська душа розцвіта, ніби вранішні зорі. А у буднів стрімка течія, де і щастя, і болю, і гніву, Українонько, доле моя, Українонько, доле мрійлива.